Джинма з Міні-Агро риє картошку КТН-кою обрізаною. Те, що робить МТЗ ЮМЗ, в принципі, робить Джинма. 40 сильна. Картошка посаджена глибоченько, не мілко. Так що двохрядку тяне. Ну, звісно, короче, но картошка, слава Богу, так собі після морозів. В принципі, нехай доїду до краю. Покажу, що гідравліка піднімає. Ну, звісно, гідравліка принудительна. Ну, як принудительна, під два циліндра це сила. Навіска мощненька. Зараз докопаю до кінця. Оборотів не даю, бо картопля раніма молода. Закочується, б'ється. Ну, а так оберти. Я думаю, аналогів копалки цій немає. Риє безподобно. А, ну рамку, звісно, прийшлося знайти стареньку, пообрізати пальці внутрішні, там вони двойні були на 28, обрізали 22 зробили. Ну, в принципі, нічого невиполнимого немає. Токаря сварщики є. Зараз доїжджаю до кінця. Покажу, що вона піднімає на холостих обертах. Без питань. Так, доїжджаємо до краю. Як завжди, в краю булиги.
Кабіння, так. Зараз збавлю оберти. Підніму на холостих, вообще без проблем. Так все виглядає. Два циліндра. Два циліндра на подъём. Робить. Навіска вообще хорошо. Глибина посадки була хороша. Копалка важка. Ну, скажімо так, на пределі він її. Як газувати, то цапа надирає його. Ну, який виход з положення? Оце так. Вже багатенько картоплі убрали. Так що з такого трактора теж можна зробити. І Т-40, десь таке, як наподобі Т-40.